Боятись потрібно, якщо ви розумієте, що у вас немає контакту з дитиною. І дитина не говорить вам, куди ходить і що з нею відбувається, а приходить додому на чотирьох кінцівках і не виходить з цього образу.
Друзі, привіт! Ви на каналі Слави Дьоміна, тобто на моєму каналі. Дякую, що підписані, дякую, що ми разом з вами. Ставте лайки. І сьогодні дуже важлива тема, про яку зараз багато говорять, але мало про неї знають насправді. Це квадробери і квадробінг. І поговоримо зі Світланою Арефнією, психологинею. Світ, привіт.
Привіт.
А, дивись, квадробери – це що? Це нове захоплення підлітків чи це небезпечний тренд?
Так, ну давай почнемо розбиратись. Зараз називаю це субкультурою.
Так.
Так? І для того, щоб розібратись, як з'явився квадробінг, потрібно зрозуміти взагалі, що таке субкультура і як вона з'являється. Ми знаємо, що будь-яка субкультура, їх безліч існує ще з п'ятдесятих, шістдесятих років. Започаткувалися вони там в Англії, США, та, і доходили до нас багато-багато разів, багато років. І зазвичай це відбувається, коли відбувається криза, якась соціальна криза. Та?
Так.
Післявоєнні часи, зміна влади. У нас, наприклад, зараз, хоча квадробінг існує вже більше, біля десяти років, здається.
Так.
Не дивлячись на те, що він стільки існує, він дійшов тільки зараз до нас, і ми можемо це, якщо ми розглядаємо соціум, криза соціуму, поєднати це, наприклад, з ковідом. Та, тому що була ізоляція довго тривала, і людям не вистачало такої взаємодії одне з одним.
Так.
Ось, тому субкультура будь-яка, перше, це виникає тоді, коли виникають потреба в якихось змінах в соціумі.
Угу.
І, по-друге, тих, хто приймає участь в субкультурах, виникає свої причини для того, щоб бути учасником субкультури. І це багато факторів. Це е, криза ідентичності особистісної може бути, це потреба приналежності до групи, хочу бути серед однодумців.
Угу. Так.
Е, це може бути бажання проявити себе, та якось е, виокремити себе серед суспільства. Це може бути причина. Про субкультуру потрібно ще сказати, що у будь-якої субкультури є свої, свій, скажімо, список обов'язкових наявних правил.
Угу.
Перше, перше – це ідеологія, потім атрибутика, та якась одежа, потім є лідер зазвичай, є строки.
Не буває вічних субкультур, ну, окрім, якщо можемо сказати про байкерів, тому що там вік вже такий немолодий, тому він е, існує до сих пір.
Угу. Угу. Давай просто пояснимо спочатку взагалі, що таке квадробінг.
Давай.
Як пише е, Вікіпедія, квадробери – це люди, переважно підлітки, які займаються імітацією дій та звичок тварин. До речі, у різних виданнях е, це сприймають або як субкультуру, або як неофіційний навіть вид спорту.
Ну, дивись, якщо ми будемо говорити саме про квадробінг, то перше, що потрібно сказати, що як перекладається, та, це квадро, чотири і акробатика.
Угу.
Акробатика. Тобто тоді виникає квадробінг. Започаткував це, ми знаємо, японський хлопець Кінічі, Кінічі Іто, так, і так, його цькували в дитинстві, тому що він був схожий на мавпу.
Японець Кенічі Іто. Так. Знаєш через що, до речі? Так.
І в якийсь момент через те, що його цькували і соціум його відторгав, він використав компенсаторний механізм адаптації і перевів це в спорт.
Угу.
Тому він завдяки тому, що його цькували, він поступово е, знайшов такий компенсаторний адаптивний механізм перевести це все в спорт.
Угу.
І, до речі, в дві тисячі п'ятнадцятому році він досяг рекордної швидкості на чотирьох кінцівках п'ятнадцять і вісім, здається, секунд. В ста метрах він пробігав.
Угу.
Тобто він е, через те, що йому було некомфортно, через те, що його цькували як мавпа, він почав вивчати поведінку мавпи, він це перевів в спорт, він почав ставити собі цілі і досягати їх, і став відомим квадробером, який саме використовував, започаткував цей, цю субкультуру і почав її використовувати. Поступово люди, які дивились на це, та, вони спочатку відносились до цього як до спорту.
Угу. Так.
Тобто він свій недолік перевів в перевагу,
Він просто сублімував це все туди.
так, перевів перевагу і м, створив такий вид спорту, скажімо так.
І це, я, дивися, виходить так, що його цькували, його булили, а він е, не з агресією це продовжував сприймати, так?
Так.
А вирішив це зробити ще й е, е, як благо для людей.
Він просто свою агресію перевів не в деструктивну поведінку, а в конструктивну поведінку.
Ага. В добро.
Так, в користь для себе.
Угу.
І плюс до того його підтримали інші і почали доєднуватись до нього.
е, як до спортсмена.
Угу.
Але ми все знаємо, що іноді якесь захоплення може переростати та розростатись, і доєднувались інші люди, і вносили свої вже правила, і поступово просто спорт переріс в субкультуру.
Так. І тут, от дивися, питання ось яке. Дуже багато людей е, бояться е, квадроберів і взагалі цю субкультуру, тому що я чув навіть такі думки, що люди порівнюють квадробінг з голубим китом. Ти пам'ятаєш цю історію серед підлітків, коли е, синій кит, так, коли е, діти виконували якісь завдання, і врешті е, головне завдання – це вбити себе.
Так. Синій кит. Угу. Угу.
Так? Е, люди бояться цієї субкультури. Тому що цим займаються зараз підлітки.
Так. І е, давай повернемось, е, яка потреба, тому що в будь-якому прояві чи приналежності до субкультури задовольняється якась потреба.
Так.
І підлітки, ми знаємо, що вони змінюються, вони е, хочуть сепаруватись від батьків, вони хочуть знайти свою ідентичність. І вони, якщо не отримують підтримку від батьків, немає діалогу з батьками, вони шукають однодумців і там, де вони будуть підтримані. І таким чином вони шукають субкультури, де вони є в групі, де їх розуміють і де їх, їх підтримують.
Угу. Тобто одні підлітки а, стають там нефарами, да?
Хтось йде в панк, метал, рокери.
Так. А хтось йде на четвереньках пригати в масці із хвостом.
До речі, дивись, на чотирьох кінцівках пригати – це дуже важко. І ми знаємо, що це схоже дуже сильно з паркуром.
Так.
Паркур теж бояться, там бояться за здоров'я. І мені здається, тут головне розібратись, що це таке, які дійсно, яка ідеологія цієї субкультури і чому батьки переживають.
Угу.
Тому що якщо ви знаходитесь в контакті зі своєю дитиною, ви з нею спілкуєтесь, ви з нею в діалозі, ви її підтримуєте, ви її розумієте, ви знаєте своє оточення, оточення своєї дитини, ви знаєте, які настрій у дитини, які у неї захоплення, що їй подобається і так далі, то ви будете до цього ставитись як до е, хобі, та, яке, якому дитина почала захоплюватись.
Угу. Угу.
До речі, ми знаємо таку, е, такий вид спорту, як хобі-хорсінг. Ну, це теж дивно. Знаєш таке?
Ні.
Не знаєш? Це коли люди беруть палку, вішають голову конячки і ходять красиво, як е, лошадки.
А, так. Так, так, так. Так. Це хобі-хорс.
Хобі-хорсинг називається, так.
Так. Ага.
Це теж дивно, і там теж можна переживати. Але якщо ви знаходитесь в діалозі зі своєю дитиною, якщо ви знаєте свою дитину, чому ви будете переживати? Про те, що вона імітує рухи е, тварин, але ми знаємо, що багато шкіл, наприклад, карате, створені на е, імітації рухів е, тварин.
Угу.
Зараз є Animal Flow, теж направлення в шейпінгу чи в фітнесі, яке імітує, знову ж таки, тварин. Ми завжди намагались, людство намагалось навчитись чомусь у тварин. Якщо ти подивишся, як рухаються фламінго, це танець грузинський.
Угу.
Якщо ти подивишся, як танцює, там, не знаю, птаха якась, це буде якийсь східний танець. Тобто ми завжди щось переймали у тваринному світові.
Угу.
Плюс до того ми створювали тотемних тварин, яким вважали і хотіли взяти, там, наприклад, силу чи захист і так далі. Тобто ми були завжди поруч з тваринами.
Мені здається, тут, тут бояться, знаєш, що батьки, що їхня дитина не така, як всі, а, не підходить під суспільство. Суспільство чомусь, я зараз от думаю, а чому суспільство почало сміятися над цим, насміхатися?
Угу. Ось, ось це ж питання, як суспільство, тому що, дивись, мікро- і макросоціум, знову і знову будемо повторювати, з'являється е, субкультура в соціальному середовищі, де соціум, щось в ньому виникає, криза, зміни, щось виникає, що е, змушує людей створювати такі, е, такі культурологічні аспекти, як субкультура.
Угу. Угу.
Це перше. По-друге, відбуваються якісь зміни у підлітків. Це що? Це нормально, це фізіологія, яка відбувається. Діти хочуть бути з кимось поруч в групах. Далі, ставлення тепер соціуму, макросоціуму до того, що відбувається, формує батьківську думку і ставлення, шкільну і так далі, да, всього соціуму.
Так, так, так. Угу.
І якщо макросоціум, він, він же диктує, як ставитись до цього, він або підтримує, або, як ти кажеш, засміює, або оберігає, наприклад, підключаються правоохоронні органи, якщо щось порушується.
Так.
Та? Ми існуємо в межах адміністративних якихось рамок, та? Соціальних, культурологічних, психологічних і так далі, і так далі. І чого боятись тоді?
Угу.
Якщо ваша дитина відрізняється від іншого тим, що вона захоплюється таким видом спорту, якщо ми розглядаємо це як спорт, нічого страшного тут немає. Але боятись потрібно, якщо ви розумієте, що у вас немає контакту з дитиною. І дитина не говорить вам, куди ходить і що з нею відбувається, а приходить додому на чотирьох кінцівках і не виходить з цього образу. І каже батькам: мяу, погладь мене, та, як кішечку, наприклад.
Угу.
І спить на коврику, і ходить в лоток, і просить тваринну їжу.
Ти думаєш таке?
Такі бувають, ти не знаєш? Так, це пішло досить далеко.
Угу.
Багато підлітків,
Тобто дитина сплутала вже реальність і вигадку.
ось це йде дереалізація, та?
Мгм.
І а, батьки деякі, наприклад, починають це підтримувати. І дитина тоді зчитує це так. Тобто, коли я дитина, до мене ставляться погано. А коли я тварина якась, то до мене ставляться добре.
Мгм.
Я не можу, наприклад, проявити свою агресію як дитина, але я можу, якщо я перетворюсь в собаку, накинутися на людину. Та? Тобто такий вихід агресії буде.
Мгм.
І це вже заходить за рамки, межі, норми.
Слухай, а до речі, а чому е, в цьому квадробінгу діти маску одягають? Це що? Це страх показати обличчя, чи це навпаки комплекси через обличчя? Ну, не обов'язково ж мас-, в масці, е, так, там стрибати.
Ні-ні-ні. Дивись, ми повернемось до а, ось цього своду правил, які існують, атрибути. Та? От атрибут квадробінгу е, з'явився такий, як маска.
Угу.
Тобто, е, нібито, да, нібито це допомагає імітувати, перевтілюватись в тварину.
Маска і хвіст. Там є так маска, хвіст і е, на, е, кігті або щось на руках, щоб було зручніше, як лапки.
Кіхті.
Е,
Не тільки зручніше, це і безпека, ти ж не забувай, це ж тіло, і воно не, ніяк не зроблено як тваринне, мається на увазі.
так, так. Угу. Угу.
Ось тому, е, тому маски надягають як атрибут, це перше. Е, по-друге, це дійсно може бути психологічний момент, тому що це нібито я ховаюсь за маскою. Якщо ми говоримо про агресивні дії, які виходять за межі норми, тому що це вже не спорт, якщо кидаються на велосипедистів, я знаю, там деякі випадки, або бабуся якась.
Так. Ось так. Угу. Там в, от нещодавно квадроберка вкусила людину, а, а інший хлопець збив велосипедиста.
Ну так, це вже йдуть адміністративні порушення, і вони межують навіть з кримінальними, тому що це вже е, небезпечно для життя людини.
Так. Але це, давай уточнимо, це насправді одиниці. Потім просто суспільство це вихоплює і показує, що це начебто е, кожен квадробер так робить.
Так. Так. Вихоплює, але є привід, тому що порушується безпека. Розумієш, коли просто хтось імітує красиво, робить якісь рухи і, або імітує тварин, це дивитись цікаво, та?
Угу.
Але якщо це починає порушувати твою безпеку, то, це, то ти будеш негативно до цього ставитися.
Я маю на увазі, що суспільство, от вихоплюючи таких персонажів, воно дає іншим, так, і іншому суспільству, образно кажучи, вже ставлення, що оце вони всі такі.
Створює своє ставлення.
Тобто немає, знову ж таки, балансу.
Так.
Тобто покажіть тоді, що є ось такі небезпечні квадробери, а є нормальні там діти, яким просто подобається в даний момент бути як там кішечка, собачка або е, якась обіз'янка.
Саме тому важливо говорити про це, як ми з тобою робимо, та? Підіймати цю тему. Лякає ж невідомість зазвичай.
Так.
Та? Я не знаю, хто це, що вони роблять, і от починається це вихоплювання інформації. Якщо батьки, які нас дивляться, і розуміють, що перше, це започатковано як спорт. По-друге, це добре для дітей, тому що вони об'єднуються в групи, вони тренуються разом, вони дружать разом, вони знаходять однодумців разом, вони проводять час разом. І це добре офлайн, нарешті, не сидіти в телефонах, в гаджетах, а проводити разом час. Тому тут немає нічого поганого. Але ж нам потрібно звернутися і до соціальних е- організацій, які, ну, або соціуму взагалі, які спостерігають за безпекою нашою. Та? І якщо є правопорушення нападу на людей, неважливо, що там кусає, чи штовхає, чи імітує, що це вже напад розцінюється, і це вже може бути і кримінальне порушення, то потрібно за цим спостерігати.
Угу.
І е, не псувати та, е, думку про цю субкультуру. Тому що зазвичай є в будь-якій субкультурі, знаєш, коли переходять межу.
Ну так, знаєш, це у всіх там скінхеди або готи, це значить всі п'ють кров.
Як скінхеди, наприклад. Там.
Знаєш, насправді так, так, не, не так воно все, як, як ми собі малюємо, бо так нам намалювало суспільство.
Так, так. Ходять по кладовищах і там.
Так? А скажи, а як ти вважаєш, як довго дитина, бо це зазвичай все ж таки діти і підлітки, так, захоплюватиметься цією субкультурою? Це там рік, два?
Це дуже індивідуально, скажімо так.
Угу.
Та? Але практика аналізу інших субкультур говорить про те, що поки ти перебуваєш в цьому підлітковому віці, та, зазвичай це там рік, ну, рідко коли більше, біля року.
Такому невизначеному. Угу. Угу.
Ти вже награвся всім цим, ти вже знайшов друзів, тобі вже це стає нецікаво.
Угу. Ну, все якби одне і те ж, і ти далі не розвиваєшся.
Ось. Ну так, ну тут в чому тут можна розвиватися? Ну, в фізичних якихось вправах, там, більше ризикувати, але це вже більше до паркуру, красивіше це робити, але це, ну, не безкінечно все ж таки.
Угу. Угу.
Якщо ми розглядаємо це як спорт і е, саме біг на швидкість, там сто метрів, як це робив японський цей хлопець, ну тоді окей, можете тренуватися.
Угу.
Але ж у нас вона трошки трансформувалась під нашу культуру. Та? Ми ж не забуваємо, азіатська культура і наша європейська, вони різні.
Угу.
І ми вносимо якісь свої вже корективи, бачення, тому що він не одягав маску, він імітував просто рухи та мавпи.
Так.
А у нас вже додались маски якісь. Можливо, зараз з'являться якісь пісні ще до цього, і лідери з'являться.
Давай пояснимо, давай пояснимо батькам, які підтримують свою дитину в цій субкультурі. Ну, хочеться дитині так проявлятися, питань немає, але головне контролювати, щоб дитина не входила в цей транс назавжди, так, вона відрізняла реальне життя і субкультуру. Але коли дитина прийде додому і скаже: мама, тато, ви знаєте, мене там обзивають конченим, Тому що я ношу маску і ходжу зараз на, е, і ходжу на чотирьох кінцівках.
На чотирьох кінцівках.
Що батькам в цей час робити? Іти захищати е, туди суспільство?
Е, ні, по-перше, діти і підлітки, які йдуть в субкультуру, вони завжди розуміють, що вони е, не більшість.
Угу.
І вони готові до агресії, до нападу, саме тому вони об'єднуються в ці групи, тому що вони як білі ворони, але їх стая білих ворон.
Угу.
Тому вони шукають здебільшого там підтримки. Якщо вони приходять додому і можуть поділитися своїми переживаннями, це, це добре, це говорить про те, що контакт з батьками є. І батькам бажано поговорити з дитиною і сказати, що так, ти зараз належиш до такого захоплення, яке може не підтримуватись всіма, але у тебе є друзі, які тебе підтримують.
Угу.
Можливо, тримайся їх. З тобою все гаразд, з тобою все норм. Але ще тут треба додати, що батьки деякі, якщо починають підтримувати це, теж тримали межу. Тому що я знаю випадки, коли, наприклад, там бабуся посадила свою онучку, яка е, називає себе, себе квадробером, як песика на,
А ланцюг?
на ланцюг і там на поводок, і гуляла з нею.
Ну, тобто вона почала грати з нею в цю гру.
Так, в реально.
В реальності, назвемо це так.
І ми повинні розуміти, що це перетин вже межі, тому що це вже ставлення, приниження людської гідності і ставлення до людської дитини вже, та, як до тварини.
Угу.
І це не потрібно робити таким чином, нібито підтримувати, але це не підтримка.
Угу. Тобто це вже е, е, туди перехил. Сильно гіперпідтримка.
Це така вже, ну, навіть неусвідомлена, мені здається, підтримка, тому що це ж втрачається е, ідентичність.
Угу.
Мало того, що підліток і так знаходиться в кризі ідентичності, хто я, що я, що я хочу, з ким я хочу дружити, ким я хочу бути, так ви ще й підживлюєте таким чином ось цю кризу ідентичності, і дитина взагалі-то не може зрозуміти, де її світ, де реалізація ця наступає, розумієте?
А ця історія, якщо е, батьки вирішать теж займатися цією субкультурою, прямо з дитиною, вони ж будуть смішно виглядати для дитини.
Ну, я бачила, це так і виглядає.
Це типа, куди ви, е, е, діди і старіки, лізете в, в наше молоде життя?
Для дитини не вірять підлітки, коли батьки починають імітувати, тому що вони розуміють, що це може бути просто така, знаєш, штучна підтримка.
Загравання.
Це перше. По-друге, я не думаю, що це дійсно батькам дорослим буде цікаво. Але ж, якщо цікаво з точки зору спорту, наприклад, папа займався все життя спортом, карате, і каже, а ну покажи, я теж хочу відтворити. Ну, це, правда, може бути такий гарний тандем і дійсно щире захоплення і підтримка дитини. Але все рівно це дуже тимчасове, короткострокове, скажімо так.
Угу. Ти віриш в те, що це е, не переросте в якийсь небезпечний тренд?
Я не можу це прогнозувати точно, але це залежить від, перше, від батьків, Перше від соціуму, як він буде на це реагувати, як він буде це обмежувати, як він буде до цього ставитись в школах, та, там, вчителі і так далі.
Так. Угу.
Потім це виходить до однолітків та однодумців, як до цього ставляться, тому що якщо буде багато людей, які це придушують, критикують, цькують, знову ж таки, це може при, якби призвести до таких сильних конфліктів. І як ставляться всередині сім'ї батьки до такого захоплення?
Угу.
Наскільки вони витримують ось цю межу?
Давай підсумуємо. Все ж. Квадробінг і квадробери – це нормально.
Так, квадробери і квадробінг – це нормально. Започатковано як спорт, розвивається згідно з нашими вже культурними і етнічними, і різними іншими а, наявностями, які у нас є. Та зрозуміло, що ми докладаємо своє бачення до, до цього, але поки що це є субкультура, яка рекламує, пропагандує спорт, розвиток фізичних навичок, яка хоче, щоб люди і підлітки об'єднувалися одне з одним, підтримували і проходили цей етап підлітковий з користю для себе. Для себе. Зрозуміло, що в будь-якій субкультурі, знову ж таки, існують такі, хто випадають з неї, агресивні, не притримуються правил і так далі.
Але не треба по ним судити всіх інших.
Але не треба по ним судити всіх інших. Це правда.
Друзі, як ви ставитесь до квадробінгу? Можливо, ви бачили квадроберів, і яка була ваша реакція? Тому що я буквально е, тиждень тому е, побачив дівчинку квадробера, е, якій на вигляд було років вісім.
Угу.
Біля неї стояв тато, я так розумію, з другом, вони спілкувалися, а дівчинка в цей час, значить, там по травичці е, пригала. Перша моя реакція, відверто скажу, була така: «Вау! Квадробер, ух ти!» Я не бачив до цього, якби вживу е, дитину. Перша моя реакція була, я вважаю, що це неправильна реакція, взяти телефон і зняти, так, і показати в соцмережах.
А вони хочуть, щоб їх знімали. Це ж теж такий засіб прояву себе.
Так? Тобто норм, якщо зняти, так?
Так, вони будуть тільки раді.
Окей, ну, напевно, все-таки буде правильніше спитатися, так.
Питати, так. А то накинеться ж.
Але, так, але тому все ж таки хочеться вашу думку побачити в коментарях, як ви ставитеся до такої субкультури, а, чи ви підтримуєте її. І не забудьте підписатися і написати свою думку, як вам такий формат спілкування зі Світланою. І дякую, що ми разом.
Слава плюс. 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 Слава плюс.